Казковий світ звуків. Буква С, звук С. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і сьогодні я вас познайомлю зі звуком С і буквою С. І сьогодні до нас завітали наші друзі. Звуки голосний та приголосні. Приголосний твердий і приголосний м'який. Діти, давайте спробуємо змінити С на С у складах. Давайте. Са. А м'яко буде ся. Се. Се. Си. Сі. Су. Сю. Со. Сьо. Молодці. А зараз будуть з'являтися картинки. Ви їх, діти, називайте і визначайте звук С твердий чи С м'який. Домовилися? Рись. Звук С твердий чи м'який? Так, м'який приголосний. Рис. А в цьому слові рис. Вірно, він твердий приголосний. У слові лис. Вірно, твердий приголосний. Лось. Молодці, м'який приголосний. Глобус. Так, твердий приголосний. Дідусь. Розумнички, м'який приголосний. А тепер ми називатимемо перший склад слова. А ви, діти, за допомогою картинок будете називати, що це. Починаємо. Са, сани, со, сова, се, серце, си, сир, су, сумка, сі, сік. А зараз, діти, я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова суп і слова сік. У слові суп який перший звук? Так, звук С. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А який наступний звук? Суп. Так, звук У. А він який? Голосний. І позначаємо кружечком. Який останній звук в цьому слові? Суп.
Звук П. Так, він твердий приголосний. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова сік. Який звук перший в цьому слові? Так, звук С. Він який? М'який приголосний. Вірно. І позначаємо двома рисочками. Який наступний звук? Сік. Який звук ми співаємо? Так, звук І. І це голосний звук. Позначаємо кружечком. Який останній звук в цьому слові? Сік. Так, звук К. Він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Ви молодці.
До побачення, діти.
Місяць виглядає з небес. Місяць схожий на букву С. Запам'ятайте її, діти, зараз будемо її шукати. Подивіться уважно, де тут заховалася буква С. Молодці. Місяць схожий на букву С. Половинка бублика. Так, теж схожа на букву С. Підкова. Так, схожа на букву С. Ви молодці, діти. До побачення, до нової зустрічі!